У Миколаївській області протиповітряна оборона України збила унікальний російський безпілотник. Про ураження повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України. За допомогою цього безпілотника військові Росії намагалися вести повітряну розвідку з метою зриву контрнаступальних атак українських сил. Збитий українським зенітно-ракетним підрозділом російський безпілотник вважається засекреченим та не має відомої офіційної назви. Цей унікальний безпілотник часто плутають з іншим російським безпілотником «Орлан 10». Зовні він справді схожий на літальний апарат сімейства «Орлан», але є низка відмінностей. Безпілотник обладнаний камерою з 12 об'єктивами для проведення панорамної аерофото та відеозйомки, з можливістю передачі зібраної інформації на пункт управління в режимі реального часу. Окремі складові БПЛА, зокрема оптико-електронна система, виготовлені російською компанією, яка перебуває під санкціями США та працює спільно із заводом-виробником БПЛА «Орлан». Модель безпілотника використовує не Міністерство оборони Росії. Ймовірно, це Федеральна служба безпеки РФ. Відомо, що у 2013 році Російська Федеральна служба безпеки випробовувала безпілотні літальні апарати з 80-мегапіксельними камерами і тепловізорами для оперативного створення планів місцевості під час спецоперацій. Тоді ФСБ використовувала БАК "Птеро-С" компанії AFM Servers. Імовірно, що збитий БПЛА це і є та сама засекречена модель для ВСП від компанії AFM Servers, повідомляє Мілітарний. Припущення ґрунтуються на таких фактах. Ця компанія з 2013 року тісно співпрацює з ФСБ. Конструктивні особливості ліній Кіптеро повторюють особливості збитих літальних апаратів в Україні та Туреччині. Географія втрат літальних апаратів відповідає географії скоєних Росією воєнних злочинів. Україна та Сирія. БПЛА використовують російську систему супутникової навігації. Інформації про цей апарат немає у відкритому доступі, що дає змогу використовувати його в делікатних операціях і не турбуватися про ідентифікацію належності у випадку втрати. Дякую за перегляд.